Слава Україні! Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отаке сидіння. Це виробництво Нідерланди. Воно гідромеханічне, тобто тут присутній, от бачите, там циліндр, гідроциліндр і пружини. Отакі от пружини. Регулювання тут стандартно до 130 кг. Так, вперед-назад є регулювання спинки. Підлокотники присутні, вони також з регулюванням. І один, і інший. Так, підголовник тут з'ємний, ви його можете зняти або відрегулювати по висоті, як вам зручно. Тканина чорна. Є такі самі ще в шкірозаміннику, в чорному також. Ну, на мій погляд, тканина це більш таке воно приємніше. І зимою не так холодно буде, і не так спекотно влітку, бо на шкірозаміннику ви ж самі розумієте, як воно буде. Так, друзі, в комплекті тут йдуть кліпси, щоб оцей чохол потім пристебнути до оцих от отворів. Так? Тобто ви його встановлюєте, потім збираєте. Давайте за розмірами з вами з'ясуємо, що у нас тут. Ой, тут одною рукою не дуже зручно. Так, дивіться, 30 см це у нас ширина самого кріплення, так, основи сидіння. І 38 см у нас виходить по довжині. Так, це габаритні розміри для кріплення. Ну, тобто, майже так само, як і в оригіналі. Можете в себе переміряти. По глибині подушки, так, у нас виходить 40, ну, майже 45 сантиметрів, це глибина подушки сидіння, і ширина подушки сидіння 50 сантиметрів. Так, ну, ви ж бачите, тут підтримка така бокова, вона є. Також на спинці така бокова підтримочка є. Так, спинка по ширині. По ширині спинка. Тут у нас виходить. Як же це все незручно. Так. По ширині у нас 47 сантиметрів. І по висоті зі складеним підголовником від самого низу заміряємо 55, ну майже 56 сантиметрів у нас. Висота це з підголовником. Якщо підголовник зняти, то там буде, ну, на 2-3 сантиметри менше.
Тобто буде там 53-54. Для порівняння, у стандартному сидінні, в оригінальному в МТЗ, там є варіант з низькою спинкою 37 см і висока спинка 46 см. Ну, тобто різниця, нехай там в ті 10 см, вона не зіграє там вам якоїсь рішучої ролі, якщо порівнювати, але по якості, ну, це дуже-дуже таке добре сидіння. Так, ну дивіться, тут от позаду отак воно виглядає у нас. Так, то, що я вам казав, тут декілька сантиметрів сам підголовник. Так. Отак от воно все виглядає. Ну, з іншої сторони на механізм можемо подивитися, що ми тут побачимо. Так, воно достатньо важке, це сидіння. Тобто тут присутній метал доброї якості, можна такий висновок зробити. По вартості, друзі, 22 тисячі гривень коштує це сидіння. Так, це немалі гроші, але хто себе полюбляє, береже свій хребет, то, будь ласочка, замовляйте, встановлюйте та насолоджуйтесь. Друзі, хочу вам нагадати, для замовлень, будь ласка, от за цим номером звертайтеся або заходьте на наш сайт mtzok. Також Молдова, Литва та Латвія, не зволікайте. Є перевізники Сергій та Володимир, через Viber з ними зв'язуйтесь та з'ясовуєте вартість та умови доставки в вашу країну. Друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, далі буде.